Я не хотів це, ну просто доводять. Меморандум був підписаний з поляками. Про. Хто чув, хто не чув. Я випадково тільки за 2 дні дізнався, мені ніхто не повідомляв. Про активізацію сайтів у всіх сільських радах, бібліотеках сільських і все тому подібне. Для покращення інформаційного забезпечення, там онлайн-трансляція з владою району, все тому подібне. Питання, по якому принципу підбиралася організація Зенон? Конкурс був оголошений? Хто був підписаний? Чули хтось щось? А тепер питання в мене. Які конкурси, ребята? Ви скажіть, от тут двоєзначно, да? І мені саме по цих трьох питаннях обідно. Друге. По меморандуму, який був підписаний з бібліотеками і з польським містом, я наполягав би, щоб все-таки було розірвано і проведення конкурсу. Якщо на все конкурси, то й тут теж конкурси, що було б. І далі. Деякі є моменти до зауваження до Здолбунів Сіті, які часом висвітлюють дуже заангажовані статті. Не тільки цю останню, те, що було, це таке. Я з цим погоджуюсь, губернатор має приїжджати, однозначно. По інших. І тому побачите в часі зараз, що потім ряд критики знову піде негативно і заангажований на голову адміністрації. І пане Mykola Orlov, я до вас хотів, ну якби, ви розумієте, як я до вас тоді повівся, коли приїжджали поляки. Ви мені тоді подякували, ну за цю статтю, вибачте, трошечки не в ворота, на мій погляд, полізли. І якщо буде висвітлення, яке буде зачіпати гідність, я при всіх заявляю, що я буду тоді подавати в суд на вас за неправдиву або неуточнену інформацію. Дякую за увагу.
Ну, я тільки одне речення стосовно меморандуму. Шановний Олександре Павловичу, меморандум ви прочитайте в толковому словнику. Це тільки наміри по співпраці, це не угода, яка до чогось, до когось зобов'язує. І проводити конкурс на меморандум підписання, ну як би так слово підібрати.
Як Будапештський меморандум ви маєте на увазі.
Так.
Ніякого толку з нього немає.
Де жодна копійка не використовується, все на громадських засадах.
Понятно, з ким буде договір підписаний, не треба там.
Абсолютно. От, який договір?